Добрий день, дорогі мами й тата. З вами Тамара Коротинська. Ви дивитеся вебінар в запису «Дитина і гроші». Хто зі мною ще не знайомий, давайте познайомимося. Я педагог-дошкільник, в дошкільній сфері перебуваю вже сорок років. У дві тисячі третьому році заснувала школу майбутнього першокласника у місті Києві. Сьогодні моя школа займає золоту позицію в рейтингу «Лідер дошкільної галузі». Моя школа має десять освітянських нагород і викладацький склад добре підібраний і теж відзначений нагородами. Ми випустили вже до школи добре підготовлену велику, не менше десятитисячну армію дітей. Я щасливий педагог, щаслива жінка, мама і бабуся чотирьох онуків. Дитячий вік – це моя улюблена тема. Мене ви можете бачити і чути на сторінках соціальних мереж. Я розповідаю про те, як мамам і татам стати щасливими батьками, а дітям рости в любові і безпеці поряд з ними. Щасливе дитинство, щасливе батьківство – це справа мого життя. У своїх дописах я висвітлюю різні сторони виховання дитини. А сьогодні мова піде про її фінансове мислення. Приємного вам перегляду! Буду задоволена, якщо інформація цього вебінару стане вам у нагоді. Ми будемо говорити про дитину і про дорослий вік. Домовимося, що дитиною ми називаємо людину у віці від одного до дванадцяти років за класифікацією Організації Об'єднаних Націй. А дорослу людину будемо вважати тридцятирічну людину. Отже, тема вебінару – чому навчати дитину, щоб у тридцятирічному віці вона була і успішною, і багатою, і щасливою. Які фінансові навички потрібно сформувати, щоб вона у дорослому віці не потребувала грошей? Як навчити розпоряджатися грошима і вберегти дитину від марнотратства? Є простий інструмент, щоб навчити дитину, як поводитися з грішми. Називається він «Кишенькові гроші». Якщо дитина не пройде школу поводження з кишеньковими грішми, то у тридцятирічному віці вона припуститься багатьох помилок. Наприклад, набере кредитів, яких не зможе обслуговувати.
Або не отримає хорошої роботи, або стане банкрутом. Тому ми говоримо, що кишенькові гроші – це тренажер дорослого життя. Тому що уміння поводитися з кишеньковими грішми – це є доросла навичка. Якщо дитина припуститься помилок з грішми, наслідків від цього не буде суттєвих. Якщо ж доросла людина припуститься помилок, то це справжнє лихо. Десь із двох років дитина вперше знайомиться з грошима, монетками. Вона складає їх у скарбничку, накопичує, інколи грається цими монетками, рахує і спостерігає, як їх стає все більше і більше. А десь із чотирьох років дитина може вже регулярно отримувати кишенькові гроші від батьків. Якщо ці гроші дитячі, то мама з татом уже не мають права забирати їх назад, шантажувати цими грішми. Десь приблизно з чотирьох років дитина може не тільки е, накопичувати кишенькові гроші, а також їх і витрачати. І тут батькам не можна обмежувати дитячі витрати. Наша задача посадити насіння і виростити дерево. Тобто навчити дитину фінансово мислити. Фінансове мислення – це те, як дитина відноситься до грошей, як вона ними розпоряджається, що вирішує придбати, на що витратити. І це також те, якою людиною дитина бачить себе в майбутньому – заможньою, багатою чи бідною людиною. Багаті й бідні живуть начебто у різних світах, тому що по-різному ставляться до ресурсів, якими володіють. На фінансове мислення дитини впливають розмови, які вона чує від батьків, а також її думки, емоції, набуті звички і досвід. Нам конче необхідно навчити дитину ніколи не цілитися лише на витрати, мислити про гроші тільки позитивно, відволікати свою увагу від негативних думок про гроші. А якщо вже закріпилися негативні установки щодо грошей, то трансформувати їх у стан володіння грошима. Гроші потребують, щоб дитина думала тільки про кращий, вищий рівень свого життя. Тому що гроші – це потужна сила, яка забезпечує оцей високий якісний рівень життя.
Якщо ми почали давати дитині кишенькові гроші, вони стають її зоною відповідальності, а не нашої. Ми маємо розуміти наслідки фінансового мислення тридцятирічної людини, нашої дитини, відповідно до того, чи навчали ми фінансовому мисленню її у період до дванадцяти років. І якщо сьогодні ми, батьки, не такі багаті, як нам хотілося б, то це, мабуть, від того, що коли ми були дітками, наші батьки нас не навчали мислити фінансово. А ці уроки набагато важливіші для життя, ніж предмети в школі. Коли дитині виповнюється чотири-п'ять років, нам необхідно починати навчати дитину фінансовому мисленню. Розповімо дитині, що за кишенькові гроші вона будь-що може придбати в магазині. І ця річ стане її іграшки, шкільне приладдя, гаджети і дуже великі придбання, покупки – це все може придбати п'ятирічна дитина. Заборона тут тільки одна – не купувати те, що загрожує здоров'ю дитини. Ставимо в приклад себе. Що потрібно купувати в магазині, щоб не втратити ні гроші, ні ті речі, які ми придбали? Беріть дитину з собою, коли йдете за покупками. Нехай вона побачить спочатку, як відбувається процес купівлі-продажу. А потім наша п'ятирічка нехай сама спробує щось купити в магазині. Мама може повідомити, раз у тебе є кишенькові гроші, то усі солодощі, які ти любиш і хочеш, тепер купуєш за свої, бо за мої, за мамині, можна захотіти придбати півмагазину. Отже, ми домовилися, солодощі ти купуєш за свої. Ми розповідаємо дитині, що за свої гроші можна купити і неякісні покупки. І таким чином втратити гроші. Наприклад, дитина побачила дешевеньку іграшку, машинку, а через два дні вона розламалася. Гроші втрачені, іграшки немає, настрою немає. А можна не витрачати поки що, а деякий час накопичувати кишенькові гроші і придбати щось більш дороге і більш якісне. Ця покупка не ламається і у дитини викликає задоволення. Так дитина може реалізувати мрію, наприклад, про планшет, який вона побачила у своїх друзів. Нам не можна нав'язувати дитині, що купувати, а що ні. Ми навпаки зацікавлені, щоб дитина робила витрати і припустилася помилки.
Купила неякісний товар, втратила гроші і товар. І таким чином дійшла висновку, які придбання потрібно робити. Бажані покупки викликають завжди задоволення. Дешеві викликають розпач. Задоволення – це має бути така обов'язкова емоція. Щодо задоволення підмічено. Коли ми купуємо дешеве, то перші хвилинки радіємо, що витратили мало грошей, але пізніше страждаємо від того, що неякісна річ, не служить вона нам довго, не відповідає нашим бажанням. А от коли ми купуємо дороге, то щодо задоволення таке підмічено. У перші секунди ми засмучуємося, що витратили багато грошей, але увесь наступний час нас покупка тішить і викликає задоволення дуже довго. Тому варто купувати дорогі речі. Ми маємо допомогти дитині дійти такого висновку. Нові гроші приходять завжди на задоволення. Є закон грошей. Якщо ти відчуваєш задоволення, це ознака того, що твоя покупка хороша, дорога, якісна. Більше того, нам потрібно навчити дитину двом речам. Ти завжди радій, коли купуєш дорогі речі. Якщо відчуватимеш радість, гроші знов і знов до тебе прийдуть. А якщо дитина витратила багато, то все одно радій. Це перше. А друге, коли дитина накопичує на дорогу покупку, спитайте її, а що ти будеш відчувати, коли річ стане твоєю? Так ми завжди підтримуємо у дитини радісний настрій і наближаємо радісне майбутнє. Якщо дитина не зрозуміє, що витрати на хороші покупки мають супроводжуватися радістю і задоволенням, то вона буде марно тратити, марно витрачати. Перше, чому потрібно навчити дитину не купувати дешевих речей. Дешеві речі спонукають витрачати і витрачати гроші. Вони ведуть до бідності, до втрат, поганого настрою. Скажемо дитині, що бажати дорогих речей і їх купувати – це один із законів заможніх людей. Закон збагачення. Коли дитина ставить нову фінансову ціль, бажано запитувати її, а навіщо тобі ця покупка? Інколи дитина не може сказати, навіщо їй ця покупка, тому що на справжню причину не дуже бачить. І багато таких бажань може виявитися хибними цілями.
Наприклад, дитина хоче придбати найкрутіший айфон. Батьків таке бажання дівчинки збентежило. А навіщо тобі такий крутий айфон? Щоб бути крутою. А навіщо бути крутою? Щоб мене усі любили. А навіщо, щоб тебе усі любили? Ну і через десяток таких навіщо виявляється справжня причина, чому дитина, дівчинка захотіла крутий айфон. Для того, щоб сподобатися хлопцеві. Тоді ціль – купити останню версію айфона ми перекладаємо, трансформуємо на нову ціль – сподобатися хлопцеві. І досягти її можна іншим шляхом, не придбанням айфону, а інші дії, наприклад, спільну діяльність з цим хлопчиком, зверненням до нього за допомогою, через цікаві для хлопця розмови. Оці запитання навіщо потрібно ставити на досить велику глибину, щоб зрозуміти справжню причину бажання. Ми не авторитарно встановлюємо правила поводження з грішми, а аргументуємо. І якщо наші аргументи дитина приймає, то можна вивести домашнє правило і уникнути агресії дитини. Коли бажана покупка дитини дорога, і вона її все-таки дуже хоче, то ми можемо запропонувати дитині свою участь у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Так дитина і нам буде вдячна і скоріше матиме свій новий телефон. Але ця покупка має подобатися і татові, і мамі. Щоб швидше назбирати на дорогу покупку, дитина може домовитися із своїми рідними – бабусею, дідусем, хрещеною, тіткою про подарунки до свята грошима, бо іграшок і одягу у дитини вже і так багато. Крім подарованих грошей, дитина також може мати гроші зароблені. Взагалі джерелами кишенькових грошей можуть бути такі гроші. Перше. Ті, що дають батьки, кишенькові гроші щотижня. Друге. Подаровані або наколядовані гроші. Третє. Зароблені гроші. І якщо ми говоримо про зароблені гроші, то які можуть бути форми заробітку у дитини? Коли дитина допомагає чужим людям або навіть і своїм, Саме за ту працю, на яку зазвичай наймають спеціально людей. Дошкільнята і дітки початкової школи можуть, наприклад, вигулювати собак, доставляти пошту, наприклад, брати участь у концерті і за це отримати гроші, зніматися в рекламі, за продаж своїх поробок. Дітки-підлітки можуть роздавати листівки, розклеювати оголошення, працювати кур'єром на пошті або вожатою, мити машини, писати тексти, відгуки, перекладати тексти, створювати сайти, просувати соцмережі. Дитина завжди сама може придумати, де вона заробить. Але обов'язково така її робота не має причиняти зла іншим людям. Ми розвиваємо кмітливість щодо приходу нових грошей, коли навчаємо дитину мистецтву перемовин з людьми. Дитина хоче дорогу річ. Нехай вона спочатку проаналізує, а які гроші вона вже має, і скільки їй не вистачає для того, щоб придбати цю річ. Цю різницю дитина може отримати від інших людей. Наприклад, син мені говорить, до Нового року я б хотів мати новий ноутбук. Він коштує двадцять тисяч, а у сина накопичено тільки шість. Хлопчик порахував, що різниця складає чотирнадцять тисяч. Скоро Новий рік, свято, і дорослі діткам дарують подарунки. Що, якщо я домовлюся зі своїми батьками, що вони допоможуть мені е, у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят е, покрити цю різницю? І за таку допомогу я пообіцяю мамі і татові, що матиму високий бал у чверті з математики і виграю спортивні змагання. Дитина розраховує, що батьки погодяться на таке співвідношення і дадуть їй сім тисяч. Шість у неї вже є, сім дадуть батьки. Ноутбук коштує двадцять тисяч, у мене буде тринадцять тисяч, різниця складає сім тисяч. Що якщо я запропоную своїм рідним подарувати мені до Нового року гроші по півтори тисячі Бабуся півтори тисячі, дідусь, хрещена півтори тисячі, хрещений півтори тисячі і моя тітонька півтори тисячі. Я залучу п'ять людей, моїх рідних, і у мене таким чином виникне сума на сім тисяч п'ятсот гривень. Якраз виходить сума двадцять тисяч п'ятсот. У мене ще залишається п'ятсот гривень, як початок нових накопичень. Так дитина навчається мистецтву перемовин. Вона розуміє, які потрібно сказати слова бабусі, дідусеві, хрещеному, хрещеній, тітоньці, як порадувати їх, а потім як завдячити. Фактично, дитина поставила перед собою фінансову ціль – ноутбук за двадцять тисяч до Нового року. Дитина проявляє фінансове мислення, приймає фінансове рішення, виконує фінансові дії і в результаті має ці гроші, яких ще за тиждень до Нового року у неї не було. Основною метою перемовин, після того, коли обсудили, виникає рішення, яке може бути. Це має бути конструктивне рішення, а не порожня обіцянка. Дитина має порахувати усі перепони, з якими вона може е, зіткнутися, і максимально підготуватися. Розпитати маму й тата про своїх рідних, узнати про них більше, створити сприятливу атмосферу для перемовин і чимось порадувати їх, продумати наперед, як нейтралізувати заперечення і, зрештою, уміло завершити перемовини. Так, за допомогою кишенькових грошей, тренажеру, дитина освоює нову дорослу навичку – уміння домовлятися. Це лідерська навичка. Дитині потрібно побачити гроші, яких вона ще в руках не має, відслідкувати оці потоки, акумулювати ці гроші і, зрештою, отримати їх собі в руки. Дитина вчасно зрозуміла, що потрібно звертатися до своїх рідних, тобто до людей, у яких гроші є. Отже, наступне правило. Мої майбутні гроші знаходяться у інших людей. Батькам обов'язково потрібно показати дитині усі вигоди від уміння домовлятися. Уміння домовлятися вирішує дуже багато цілей, особливо в дорослому житті. Ось ми з вами побачили, як дитина поставила ціль, Розробила план і здійснила кроки для реалізації цілі.